Доброго дня. Така от погода, дощара. Але треба було в гараж. Куди ти, оператор, тікаєш? <laughs> Це мій кум оператор. От таке от чорне небо. З хвилини на хвилину може дощ піти. Зараз знімемо швиденько відео. От. Акація цвіте, ну і мало. Акація там. Холодно, вітер, але бджілки працюють. Це мої улюблені. Сінгірок з трьох рамок, потім покажу, наскільки розвився. Розмова буде сьогодні про цей відводочок. Всі працюють. Розмова буде про цей відводок, який я зробив. Бачите, красавці. Зразу вони мені зайшли. І маточки виходили. І все у них добре. Так, ближче стань сюди. Сьогодні розмова піде про однорамочний відводок матка Пернера. Зрозуміло, що так ніхто не тестує. Це F1, це ніяка там не цей. Але просто подивимося розвиток однорамочного відводка. Про однорамочний відводок вам скажу, якщо робити, то пізні строки це не пізніше середини червня. Якщо у вас є взятки якісь підтримуючі, це добре. Ні, то треба кормити. Однорамочний відводок, для мене це не камільфо, скажімо так. Якщо робити відводок, то він щоб уже переходив, бо матка має потенціал сіяти, а бджіл не має змоги обслуговувати. От. Тому краще зробити більший відводок, щоб матка працювала на всі 100, тобто з повною віддачею. Да й таке, чому це відео знімаю? Бо один попросив зняти розплід, другому похвастався, як матку неплідку випускаю прямо на рамку. З крайнього вулика взяв одну кормову, одну з розплодом, матку пустив. Десь 22-24 мала облітатися вже. Ні, мала засіювати. Тобто тут уже має бути закритий розплід від цієї матки. Зараз ми подивимося і я надіюсь, що будемо щось знімати подалі, іменно по цій сім'ї. Але кажу, я не рекомендую Робити однорамочні. Хто хоче, просто на осінь тоді вони будуть. Рамок тут більше, ніж є, бо я кормові, пергові ставив, то рамок тут більше, але брав дві з бджолою, одна розплодна, одна просто з медом. Потім підставив ще їм. Але вже без бджіл підставляв, просто рамку. Невеличка ремарочка, не по темі, може по темі. Продаж маток. Матки продаються, чергу підганяємо згідно списку. Далі матки будуть у вільному, бо черги якби такої немає, можете звертатися. На даний момент 275 гривень за маточку плідну F1 карніка. Лінії там різні, треба, ну, вибираю те, що мені подобається, та й вивожу. Не то, що хтось хоче тройзи, хтось хоче. Я дивлюся, як вони в мене працюють, і від того вивожу. От, ті, що мені подобаються. Оці мені сингерок, то це, звісно, просто бомба. Ладно. Тобто продаж маток є. Трошки я об'єм нуклеусний парк трошки зменшений, ніж завжди. Дорога солярка, в черзі за нею стоять. Тобто, ну, не вистачає ні часу. Ну, часу знайдемо, скажімо так. Трошки дорого виходить. Хто хоче, оголошення не подавав, старі клієнти дзвонять. От, можливо, буде оголошення потім на липень, серпень, побачимо, як там. На даний момент така от інформація по продажу маток F1 карніка. Все забито пергою. Дивись, який трутень з жовтими очима. Вже таких, мабуть, немає. Це ті, що мед гарно носять. Одну сторону пергою забили. Матка між ними розпліт. А друга така красива. Льють мед, матці місця не дають. Такий клаптик її лишили. Поставив наставочку. Тут перга. Не. От Серега, роблю невеличкий відводок. Є матка неплідненька. Такий от розплід. Ну, тут виходить. Беремо маточку. На моїх очах виходила з маточника. От вона.
Ще сіронька. Бджоли проходять повз, навіть не звертають увагу. Майже. Так. Ставлю рамку з розплодом. Це сьогодні, по-моєму, 10 число. І струшую бджолу з відкритого розплоду, щоб була молода бджола. От і вся репетиція. І хтось починає замічати її помаленьку. А ось і маточка. Де це ось? Ось будемо зараз мітити. Яка дебеленька. Тепер і видно її. Крупненька розсіялася, повна рамка засіву. Це такий однорамочний відводок робився. Перги це я їм дав з сім'ї. Така от пернер. Пернер. Каже мій один знайомий, вирос я вже з цих штанішок. <laughs> Таке. Так. Так, однорамочний відводок. Рамок я їм з медом надавав, тому що в сім'ї прополіс вже винесли. Тому що в сім'ї давав, там вже повні корпуса гніздові, давав ці вощинку. От, то в них забрав мед, поставив сюди, а сюди, як я казав, одна рамка розплоду з бджолою і одна рамка медопергова з бджолою. Все інше просто я достав без бджіл. Матка має облетітися. От наприск. Матка обліталася тут, там є відео. От. Тут рядом немає. Так, от. Це розплод. Оце вже, мабуть, її розплід. Да, он черва. Ну, чекай, тікай. От, це її черва, це розплодик пішов. От, чому я кажу, що якщо однорамочні робить, це хтось хоче розширитися, а потім на осінь ви будете скорочувати, саджувати до кучі два. От, оце її розплід. От, червачок, червачок.
Ближче може. Засів чудовий. Матка Пернер. Лінія від Карла Пернера. От оце вона засіяла. От так от. От так от. Трутень тут у нас карніка, трутня вистачало, я дивився, тому сюди і привіз неплідку. О, це теж є розплід, <clears throat> свіженький. Дивіться, яка плита гарна. А було б більше бджіл, то оце б усе тут тільки кантики меду було б і перги. Це все, бачите, бджола спокійна, не дивлячись на те, що дощова погода. От такий розплід. Де ж маточка? Я її мітив чи не, мабуть, я її ще й не мітив, не пам'ятаю навіть. Я тільки був перевірив на засів. Так. Ну, став на паузу, будемо шукати. Ну там уже матка все-таки мічена. Від Карла Пернера. Це F1, облітана на цьому трутні, що тут є. От. Будемо слідкувати. Матка, кажу, сіяла, просто не вистачає бджоли. Хоча тут, як для однорамочного, я багато. Бджола, бачите, спокійна. Бджола це від іншої лінії карніки. От. От оце, що вони займають. Три рамки. Це вийшов той розплід, бджола та, що була. От. Та, що від неї буде. Але ця теж, от бачите, як там. Вони в мене в лице знають, то вони не ховаються. <laughs> Но і не реагують. Тобто, от таке, будемо слідкувати для інтересу просто. Ну, кажу, однорамочники — це не мій коньок. Я люблю хоча б на рамочки 3 зробити, такі як пакетик. От, тоді іде бурхливий старт, все інше. На рахунок ранніх маток. Дуже багато спорів в інтернеті, що не треба брати ранніх маток. Я ні з ким знову ж не спорю, але мені подобається якраз от матки з першого обльоту. Таке відчуття, що вони як заряджені якісь. От, вони, ну не знаю, мені щось, це моє суб'єктивне бачення, вони якісь, скажу, ну, Тобто і розвиток у них іде, і все, не знаю, в когось може трутня не вистачає. У нас ранні пилконоси, медоноси, підтримуючий взяток є, якби тільки погода була. Матки виходять ранні, дуже чудові. От. Оце одна з перших маток. От. І в мене там на пасіці є чергою, як то по-російськи кажуть, пренебрег. От. Маток для себе частинку оставив. Оті, що кажуть, що погані перші. <laughs> От. Так що моя суб'єктив... В мене перші матки, мені здається, що вони самі кращі. В кого там в червні самі кращі, не спорю, може і в червні самі кращі. Мені саме більше подобаються перші. Можу навіть чергу писати на червень місяць, а в кінці травня всі собі забрати. Отак от. Все. Всім па-па. Все буде Україна. Миру і щастя.